Початок опалювального сезону був сприятливий через погодні умови. В області лише на старті зафіксовано факт непорозуміння постачальників газу та окремих комунальних підприємств. Нині ситуація під контролем, можливо, і погода допомагає. Це дало навіть і можливість менше використовувати газу в побуті. Область на цьому вже зекономила не менше як 2 мільйона гривень. Хоча є борги певні в розрахунках за використані енергоносії, але вони не такі помітні на рівні всеукраїнському. Зараз головне прийняти бюджети обласний та місцеві.
В нас основні цифри бюджету вже набрані. Єдина залишається, чи це буде, скажімо так, кращий і легший, чи буде дещо, ну, скажімо, тяжчий бюджет, все буде залежати від ціни на газ. От така ситуація, я думаю, ви це...
І райони теж приймуть бюджет?
Або і райони, і міста. Зрозуміло, ми 28-го сесію, 29-го у нас пройдуть без це, ну а як же? Ну, в обов'язковому порядку. Ну, я навіть не хочу казати, що якщо не буде бюджету, я певен, що бюджет області буде прийнятий в цьому місяці і в цьому році.
Під час селекторної наради наголошено на тому, що слід ефективно проводити реформи і в житлово-комунальному господарстві. Потрібна єдина методологія аудиторського енергетичного контролю, але саме головне – це реалізація найновіших технологій, енергоощадливих, малозатратних та ефективних.